Застосування газовивідної трубки. Газовивідну трубку ми застосовуємо при великому скупченні газу в кишках. Для цієї маніпуляції нам потрібна клейонка, судно, тепле судно, яке ставиться на клейонку, муляж, стерильний лоток, в лотку знаходяться дві стерильні серветки, газовивідна трубка і вазелін. Хворий знаход... Хворий знаходиться, ну, хворий лягає на лівий бік з дещо зігнутими в колінах ногами. Якщо хворий, хворого не можна рухати, ми процедуру проводимо на спині із дещо зігнутими в колінах ногами і розведеними ногами. Так, процедуру беремо лівою рукою, лівою рукою розводимо анальний отвір пацієнта. Газовивідну трубку змочену вазелі, змочену вазеліном, засовуємо в анальний отвір на двадцять-тридцять сантиметрів круговими рухами. Так, трубку залишаємо на дві години. Після двох годин ми трубку виймаємо, у разі потреби ми повторюємо процедуру.